Стрий приймав відкриті змагання Львівської області з кікбоксингу серед юнаків і дівчат ВАКО. В приміщенні клубу «Бро за бро» зібрались юні кікбоксери зі всієї області.
Зараз тут змагаються всі дітки з Львівської області. Як ви бачите, у нас тільки ринг, діти готуються на татамі, але проходять змагання тільки в ринзі.
На рингу зійшлись п'ятдесят два спортсмени. Щоб виступити на таких змаганнях і здобути перемогу, потрібно чимало тренуватись.
Враження, ну, прикольні. Чуть-чуть переживала, так коли вже виходиш, нормально.
Суперник був сильний, але я здобув перемогу. В житті мені кікбоксинг знадобився, це самозахист, і мене ніхто не зможе образити.
На цій першості відбирали учасників, які у складі збірної області представлятимуть Львівщину на всеукраїнських змаганнях.
Ми готуємося до чемпіонату України, який відбудеться за два тижні. Саме тому ми зараз проводимо чемпіонат.
Кікбоксери зі Стрия зайняли перше командне місце і поїдуть у складі збірної області на всеукраїнські змагання.
Кожен бій – це крок вперед, це перемога над собою. І всі дітки, які виходять в ринг, вони вже здобули перемогу, вони здобувають перемогу над собою, виходячи туди.
Оля Новак, Роман Копранець. Головні новини для Стрий ТБ.